Головне завдання справжньої господині – пригостити смаколиками свою родину на свята. А от після Великого посту це питання найактуальніше. 17 квітня на недільному ринку, який розташований за адресою вулиця Лугова, 1, влаштували ярмарок продовольчих продуктів.
На ярмарке предоставлены продукты, ну, в основном это овощи, фрукты, мясо, рыба, то есть свежие выпеченные пасхи, ну, все то, что должно быть на столе в праздник.
До ярмарку готувалися майже 2 місяці. Навіть організували автобус для безкоштовного перевезення мешканців з центру міста.
Давали об'яви в районній газеті Київської області, дали в 16 районних газет Київської області, дали в обласну газету. Підтримка була з боку міської ради, районної державної адміністрації, були привлечені фермерські хазяйства. Зараз, якщо пройти по ринку, то видно із Броварів, є із Переяслава, з Яготина, є люди торгують.
Також на ярмарок завітав міський голова Анатолій Федорчук. Він зазначив, що, дивлячись на кількість людей, які відвідали ринок, зусилля, витрачені на організацію, не пройшли даремно.
Ну, ви знаєте, сьогодні погода сприяє цьому проведенню ярмарку. А хотів би подякувати якраз і Костянтину Андрійовичу Струкову за проявлену ініціативу. Виконавчий комітет допомагав в організації цього ярмарку. Були залучені в торгівлі Яготинський район, місто Яготин, Переяслав-Хмельницький, Переяслав-Хмельницький район, Бориспільський район, місто Бориспіль. От не дивлюсь на те, що в нас сьогодні скоро будуть називати місто Бориспіль місто супермаркетів, але не дивлюсь на це, все-таки такі ринки, вони мають велике значення, тому що тут ціни трошечки дешевші, ну і плюс створюється здорова конкуренція, якраз в чистий четвер, перед Пасхою цей товар конче необхідний людям, тому що подивіться навіть на кількість людей, не дивлячись на те, що зараз робочий час, прийшло сюди.
Пані Тетяна та пані Наталя прийшли на ярмарок за продуктами до великоднього столу.
Про ярмарку ми дізналися ще у недільний базар, а до пасхального великоденного кошику купили м'ясо, огірки, помідори.
Скажіть, будь ласка, по цінам значно дешевше, ніж на звичайному ринку, бо сьогодні ж ярмарок.
Дешевше. Дешевше.
Дешевше, але не м'ясо.
Дешевше, але сьогодні трошечки ціна підскочила.
Але не м'ясо. М'ясо дороге сьогодні.
Скажіть, будь ласка, чи треба частіше такий ярмарок організовувати?
Звичайно. Потрібно робити для людей щось приємніше.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».